Бюджетна комісія Київради обговорила нагальні проекти, що мають винести у четвер на сесію. Про що домовились і на чому не зійшлися, розповість Вадим Ярошенко.
Після кількамісячних дискусій та доопрацювань проект рішення про сплату пайової участі знову на розгляді бюджетної комісії Київради. Нині обговорюють відсоткову ставку. За словами фахівців, аби заохотити будівельників платити без будь-яких тіньових схем, а також залучення іноземних інвестицій, відсоткову ставку для житлових та нежитлових забудов варто зробити однаковою на рівні чотирьох відсотків.
Береш кошторисну вартість, перемножаєш на чотири відсотки, отримуєш пайову участь. Навіть ніякого онлайн-калькулятору не потрібно, а можна в голові все порахувати. Враховуючи, що немає ніде ніяких комісій, я сподіваюся, що з корупцією в цьому напрямку буде покінчено.
Аби забудовники ще й платили завчасно, а від пайової участі мали ще більше надходжень коштів до бюджету, посадовець пропонує ввести до кінця наступного року, понижуючи коефіцієнт нуль цілих сім десятих.
Якщо цей коефіцієнт буде діяти до кінця наступного року, то у забудовників є бажання, буде, буде бажання сплатити це в наступному році. Тому що якщо вони не сплатять в наступному році, то в дев'ятнадцятому чи вісімнадцятому вони будуть платити по повній ставці чотири відсотки, без коефіцієнту. Враховуючи ліквідацію корупційних складової, враховуючи цей коефіцієнт, враховуючи зниження ставки, ось ці три ключових важелі, я впевнений, дуже значно вплинуть на надходження в бюджет.
Після заслуховувань члени бюджетної комісії вдались до дискусій, вирішили розглядати кожен пункт проекту окремо. І ось після двох годин обговорень та внесення поправок у підсумку для підтримки проекту в цілому не вистачило одного голосу.
Коли через непідтриману власне правку про від, про звільнення від пайової участі за дискрецією просто окремих депутатів, депутати намагаються бюджетної комісії всіма можливими і неможливими способами зарубати цей проект.
Проект рішення за такої ситуації вважається погодженим бюджетної комісії, але вже без правок бюджетної комісії. Тобто виходить, що сама себе сьогодні бюджетна комісія покарала завдяки одному голосу, якого не вистачило для прийняття фінального рішення. Тепер на сесію суб'єкт подання може винести цей проект, але без тих правок, які ми три місяці напрацьовували.
Натомість достатня кількість голосів знайшлася для фінансової допомоги у розмірі десяти мільйонів гривень для О С Б Б та Ж Б К. Кошти спрямують на модернізацію систем освітлення.
Додатково до суми п'ятдесят п'ять мільйонів, яка була вже проголосована минулого пленарного засідання на підтримку керуючих компаній, ми додали десять мільйонів гривень на підтримку діючих, фактично існуючих, ефективних власників у вигляді Ж Б К і О С Б Б міста Києва.
Всім житлово-будівельним кооперативам і О С Б Б, які безпосередньо здійснюють свою діяльність, мають на балансі будинки і Мають договори з «Київенерго» на закупівлю електроенергії, саме забезпечують освітлення місць загального користування. Зараз є технології, які дозволяють зменшити в чотири, а то й в десять разів витрати на електроенергію. Тому от є куди ці кошти витрачати точно.
Загалом майже за три години засідання бюджетна комісія розглянула з півтора десятка проєктів. Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».